І так, всім привіт. Сьогодні до нас приїхав Колян і спитує, скільки склав мотоблока. Цей мотоблок був тракторцем, але переробився в мотоблок. Обратно. А чого, потім покажемо вам. Щоб мені до свого тракторця не чіплять фрезу, він вирішив сам приїхати і спитати. Пилюка, сухо. Верх ми вже робимо. Шашлики на прицепі. Тут твердо, правда, но декілька разів пройдемо, і буде те, що треба. Бо завтра наші дівчата хочуть сіяти огірки, кукурудзу, мороз у нас не було, картопелька клас. Головне, сусідки оставить обніжка. Коля! Все. Працює дуже класно. Це в один проход, бур'янець вже убрався.
Зараз ми ще його трошки заглибимо, буде то, що треба. Так, зараз покажемо нашу картопельку, яку ми посадили. Вже ось така у нас 5 рядочків. Треба буде ще прополоти, ну, і подгортати. Так, ну це перші рази пройшли. Далі будемо заглибимо, ще покажемо. Так що залишайтесь з нами. Михалич вийшов. Трішки там підмуровує. Так, на другому проході покажемо, що вийде. Уже всі сусіди посходилися дивитися на нашого Коляна. Працює ідеально. Один пух. Покажи людям, як. О! Гарненько вийшло, розбили тут. Зараз там ще доб'ємо. І сусідка прийшла дивитися. Бомба ракета. Коля в репертуарі робить нам контент.
Зробив пух. Клас. От і все. Завтра будуть огірочки, кукурузка. А ми, напевно, що приготуємо теж прополим картопельку з понеділка. І будемо потім підгортати. Пішов на цілину. Тут, правда, газону ми укатали добре по весні. Тетя Света помашет нам руками. Лайк, коммент. Петровна контролирует, это самый главный агроном. Что такое? Что перестать? Будешь в Ютубе. А Колю вже не зупинить. Цілина, цілина. Підриває ідеально. Зараз декілька походів, буде все. Ну тут газон по весні укатав капітально. Зараз ми його по чуть-чуть розіб'ємо. Далі буде. Ми ще там біля винограду зробимо порядок. І так, декілька заходів. Зробили його ідеально. Був асфальт, а став пух. Хороша вещь ця фреза. Я думав до тракторця ставить, а у Колі вирішили скласти мотоблока під фрезу, щоб удобніше під'їжджати скрізь під дерева, під полісадники, під грядку нам вистачить згору. Ще заглибив. От молодець.
Наверно, Коля мені зробить так, що буду завтра я своїх дівчат трактором отсюда витягувати. Пшеничка гарненька. Зараз підемо там біля винограду ще зробимо трошки порядок. Ось для чого потрібен мотоблок. Не міні-трактор, а именно мотоблок. Бачите, як обходить, ніде нічого не цепляє. Бо трактор сам тут не зробив би порядок. Коля вже заглибив по повній. Робить картинку. Так що пшеничка у нас бомба, результат вообще ідеальний. Сюди ми покосимо тримером, порядки приберемо. Зараз не до тримера. Фон зелений, красивий. Скрізь проходить, скрізь підрізається. Ззаді картинка, вже все. Це, напевно, що останній раз проходимо. Тут красота. Ідеально зробили порядок. На заступі шататися не будемо, а вдалині жінка контролює. От і все. І заступом копати не будемо, лучше вип'ємо пива. Правильно?
Точняк.
Так що підписуйтесь, ставте лайки, працюйте і не копайте заступами.